Мої вітання, хлопче. Щось ми давно не бачились, тому чому б нам не почати з чогось смачного? Саме тому у нас сьогодні Рафаль. Я тобі розповім, що він вміє, де йому важко і чому я в нього закохався. Доки я не розпочав, мені потрібна твоя допомога у вигляді підписки та лайку. Це халявно для тебе, а мені допоможе у просуванні каналу, тому дякую тобі заздалегідь. А почнемо ми зі швидкості. Тут криється дьявол. Бо літак дуже динамічний, але з максималкою є суттєві проблеми. Флатер настає десь на швидкості тисяча чотириста сімдесят, і тому втикати в мої шорти, доки ти летиш до ворогів, тупо заборонено, бо відламаєш крила. Маневреність. Вона просто ідеальна, як на мене. Відчуття польоту як мікс еф шістнадцять а та еф вісімнадцять на своїх ідеальних швидкостях. Літак легкий, слухняний, його нікуди не тягне, як того ж еф вісімнадцять під час віражів. Але Рафаль завжди готовий або зробити дурний маневр, щоб вийти у зону пуску, або виснажити ворога, сидячи у нього на хвості. Головне озброєння – наші неймовірні Міка Е М та вже знайомі Magic два. Моє знайомство з Міка сталося саме на Рафалі, і спочатку я був, м'яко кажучи, розочарований. Не вистачає дальності, не вистачає енергії, важко влучити на якусь дистанцію. То, може, проблема в тактиці, а не в ракетах або літаку? Саме так і виявилось. Міка прям квітне у ближньому бою. І тобі це сподобається. Про Matra Magic я вже розповідав, але якщо коротко повторитись, те що середнє між ер сімдесят три та АІМ дев'ять ем. Якщо пускати її не спереду, а позаду або з боків, то ігнорить ха те це краще, ніж та одногрупниця твої підкати. Гармата. Ну, вона є. Вона нарешті нормальна, але боєкомплект дуже обмежений, а скорострільність велика. Тому короткі черги і краще за все за допомогою радару. Штурмове озброєння. Тут легше сказати, чого нема, ніж перечислити усе, що є. Фактично, усе, що потрібно тобі від Рафаля в плані бімб, то це хамери, а саме з тепловим наведенням. Літак може взяти шість бімб з будь-яким типом наведення під крила, втративши лише дві Міка Е. А також є можливість додати важку ге бе у двадцять чотири під корпус літака з лазерним керуванням. Так би мовити, на десерт.
Системи захисту. Тут швидко і коротко. У літака топові сенсори, тому ти бачиш усі потенційні загрози. Також літак оснащено комплексом оборони, який може сам відстрілювати пастки. До речі, за пастки. Цілих п'ятдесят дві теплових і сто дванадцять діпольних пасток. Захищають дупу Рафаля від ракет. Теплові уходять по одній штуці, а фантики від цукерок по дві, що доволі непогано, адже вертатись на field через дві хвилини тобі не доведеться. Про озброєння поговорили, а як на ньому літати? А тут усе доволі просто. Якщо доводилось літати на легких винищувачах у тундрі, то і Рафаль зрозумієш. Літак наче заточений під dogfight та ближній бій. Тому йдеш по низам, трохи лівіше центру мапи, уважно дивишся за швидкістю та тримаєш ен ес це з мікою для перших цілей. На дистанції десь, ну нехай до п'ятнадцяти кілометрів, але, звісно, краще ближче. Теплові ракети тримаєш для дистанції е, два з половиною та менш кілометри, бо Magic два втрачає енергію дуже швидко, після двох секунд польоту. Також не забувай, що в тебе є клавіша Кобри. Але ситуацій, коли від неї буде більше користі, ніж шкоди, надзвичайно мало. Дальній повітряний бій, мабуть, теж відкрит для Рафаля завдяки його динаміці та маневреності на висоті, але якщо порівняти його з конкурентами, а особливо з новим еф вісімнадцять або еф п'ятнадцять Е, то це трохи специфічний вибір. Але хто я такий, щоб не давати тобі жити своє краще життя? А якщо вже заговорили про інші літаки, то давай зробимо порівняння з усіма його конкурентами. На чотирнадцять нуль не те щоб дофіга літаків, і ще менше йому конкурентів. Су тридцять з його маневреністю та кількістю ракет нічого надзвичайного, адже фланкеру не вистачає потужності двигунів через вагу самого літака, і в dogfight він корм для більшості ворогів. А якщо ввімкнути періодичний відстріл ха те це, то і ер сімдесят три нічого не зробить. Про Су двадцять сім ес ем я мовчу, бо він динамічніше за двомісну версію, але все одно в більшості випадків він корм для Рафаля. еф п'ятнадцять Е мало чим відрізняється, крім ракет, але ваги набрав ще більше. Тому в ближньому бою рівень загрози мінімальний. А ось у дальньому тобі треба буде ухилятися від спаму АІМ сто двадцять.
еф вісімнадцять Late то вже страшніше, бо він доволі непогано крутиться, має кращі радарні ракети для дистанції, ніж Міка, але йому не вистачає збереження енергії або і швидкого повернення, тому в ближньому бою ти, скоріш за все, тупо скинеш його в землю. А в дальньому, скоріш за все, буде те ж саме, що і з еф п'ятнадцять, тупо ухилятись. еф шістнадцять. Ось тут же стає важче. Адже він становить вже доволі значну загрозу, якщо зробити декілька помилок в ближньому бою. В дальньому бою він теж трохи краще за рахунок ракет, але частіше за все використовує їх, як і ми, з близької відстані та через ен ес це. Гріпен. Теж Дельта Вінг, теж легкий винищувач. Але тут вже два варіанти літака. Південноафриканський та шведський. Перший буде дуже небезпечним у ближньому бою за рахунок своїх ракет, котрі якраз і заточені під ближній бій. А другий, звичайний Гріпен, то краща версія еф шістнадцять, але з таким самим озброєнням, та й по суті таким самим же геймплеєм. І нарешті наш прямий конкурент, який буде, як і майже усі інші, краще в дальньому бою, але доволі відчутно гірше в ближньому – Єврофайтер. Крутиться він зовсім трішечки гірше Рафаля, але його ракети АІМ дев'ять Ем не повертають так же круто, як Мажак два. А нові АІМ сто двадцять С взагалі ніякі, якщо треба кудись довернути. Доки Міка, в свою чергу, ніяка, якщо потрібно летіти далі, ніж в ближній ларьок за цигарками. Але робить це вона на рівні ер сімдесят три. А ще мені прийшов в голову Міг двадцять дев'ять ес ем те. Я навіть не знаю, що тут казати. Бавитись з їжею не можна, але я б не втримався. Тому який вивод за конкурентів? Є дійсно сильні вороги, але в більшості своїй вони краще лише в дальньому бою. Але коли справа доходить до ближнього, тут усе йде в одну калітку. Трішечки історії. Наприкінці сімдесятих років європейські країни захотіли зробити свій літак, щоб бути менш залежними від штатів, і, як завжди трапляється серед компаній сильних незалежних держав, в них виникають суперечки, як і що робити. Тому Франція вирішила зробити свій єврофайтер, але вдома, з круасанами та більш гарними формами. І саме тому вийшла з програми у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому. А вже наступного року перший прототип Рафаля піднявся в небо. У дві тисячі першому році Рафаль офіційно став на озброєння у двох модифікаціях, а саме С як одномісна та Б двомісна. А у дві тисячі п'ятому на озброєння став Рафаль модифікації М, морський, з посиленим шасі та гаком.
І наостанок швиденький висновок. Рафаль – то люта імба в ближньому бою, яка крутиться наче дзига. Якщо в тебе є трохи розуміння, як жити на топах, то кайф ти отримаєш. Чи качати його, то вже від тебе залежить. І від того, які нації кача... ти качаєш. Адже літак не тільки про повітряні бої, а й про танкові. Якщо ж ти качав французів, то ось тобі кайф, і насолоджуйся дійсно приємним топом. А на цьому у мене все. Нагадаю тобі за лайк з підпискою і побачимось в рандомі. А, ну і якщо що, то огляд на Рафалі в танкових теж буде, куди ж без нього. А ти доки напиши в коментарях, на що робити наступний огляд. Закінчити з ес ем те трилогією, або розповісти про Гріпіна чи Єврофайтера, або взагалі щось з наземки. Головне, напиши, а там вже як буде.